Всіх вітаю! Покажу я, що тут після приморозку у нас. Ось таке чорне все. Це черешня. В принципі, на самому верху так само все чорне. Заліз, одну бубку я знайшов зелену, але <laughs> якщо виросте, то у нас стільки шпаків, що і цей урожай з'їдять. Шовковиця також померзла. Виноград у мене ось тут от укритий, то навіть трошки землю проморозило. Сам пагін тут уже підріс в землі і його підморозило. Всі інші бруньки ніби сплять, так я підрозібрав, подивився. Ці ще не дивився. Яблуня всередині чорна вся. І хоча від Оленки волохатої обробляв, все одно воно. Дивився, ніби до самого вершка все чорне. Шкільна також все чорне, але он там є велике дерево шкільне або рожевий налив, то там на горі бруньки не вимерзли. Тобто сам пестик там не чорний. Ну, горіхи, понятно, всі чорні стоять. Слива угорка на диво зелена всередині. Ось є чорні всередині, але є і зелені всередині. Хоча ось зелена всередині, я тільки доторкнувся, вона відпала. Тобто, якщо там ще не буде приморозку, який доб'є цю сливку, то слива повинна бути. Абрикос. Це, по ідеї, сама витривала дичка в мене, то вся вимерзла. Ну, не кажучи вже про більш культурні сорти. Радів я запиленню, але все вимерзло. І там всі дерева також вимерзли. Заліз на цей абрикос, подивився, нібито знайшов я не померші плоди. Сподіваюсь, хоч вона нас порадує, але всі роки вона була з урожаєм, хоча й не дуже смачний такий абрикос, але сушка з нього добра. На шовковиці порозводив я ось так от минулорічні прищепи, бруньки порозпускались, було видно, що є урожай, але все вимерзло. Вишню. Все думав її обрізати, бо дуже близько до будинку. І ні разу ми не пробували, яка вона, бо постійно щось з нею не то. Але плоди тут в цьому році повинні бути. Ось там зелене всередині. То вишня повинна бути. Так, по винограду. Ізабела. Краї попідмерзали. Це саме кінчики лози. Лідія також. Кінчик, кінчик. Ну і там якось вибірково, тут вибірково, ну непонятно. Але це південна сторона, можливо, за день нагрівається ця стіна і потім віддає тепло. Тут завжди якось менше мерзне все. Невідомі сорти, які <laughs> навіть не дають гронок, підмерзли, але не всі. Оцей невідомий виноград, в якому мало кісточок, можливо, навіть якийсь клас безнасінневості, практично не торкнувся заморозок цього куща. Ну і ось кінець ділянки.
Ось тут у мене кущі посаджені, і ось там в кінці весь виноград посаджений. Тут низина, канал ось там. І ввечері постійно холодніше тут стає. То тут все вимерзло. Це також невідомий кущ. Вже і гронки були, хотів спробувати, що ж це за кущ. Ну, сподіваюся, ще щось там відіб'є, прокинуться заміщуючі бруньки. І з усього виноградника у мене відкритий залишився тільки лакресент. Це також технічний сорт і вимерз весь. Вже і гронки були. Ну, також сподіваюся, що щось він відіб'є і спробую його. Ну і що для мене дивно, червона алича вся чорна. Ось так от. Абрикос на всіх деревах ось такий, типу, засушений, такий як ізюм. Тобто врожаю не буде. Ну і добре, що виноград весь прикопав, накрив. І добре, що не став я ще весь виноград розкривати. Є надія, що хоч якийсь урожай буде в цьому році. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.